Вітаю! Мене звати Алла і ви на каналі про життя та рукоділля. Сьогодні я хочу розказати про своє в'язання, про свої невеликі фініші. Вони в мене є, ось ви бачите перед собою на екрані. Я так виклала, щоб було видно всього потроху, про що я буду розповідати. Я покажу свій процес і наприкінці я хочу погортати разом з вами ось цей журнал. Журнал по в'язанню спицями має назву DZIANINY, це журнал на польській мові. Я вже гортала такий журнал. Я хочу сказати, що це не піратський ніякий випуск, це варіант Сандри на польській мові. І ось це екстра-екстра, це по польській мові типу додаток. От, тому ми погортаємо доволі тут цікаві моделі, хоч і трохи літні, літні ці моделі, але от я дивилася, мені було цікаво, я хочу з вами поділитися. Тож, давайте почнемо з першої моєї роботи, що я завершила, що я зв'язала. Я в попередньому відео своєму про в'язання показувала, що я в'язала чепчик. Ну, звісно, то був трохи такий смішний виріб, я його розпустила і не шкодую, бо ну, він був непотрібний, так? І я замість нього зв'язала бактус. Бактус вийшов непоганий. Склад ниточок той же самий, ангорові ниточки, і я додала люріксові ниточки з паєтками. А люріксові ниточки ось так вони виглядають. Тоненька-тоненька ниточка, і на ній є паєтки. Вийшов непоганий такий бактус. Ну, якщо я його розгорну, він повністю не влізе в кадр. Тому, якщо його скласти навпіл, він буде у вигляді трикутничка. Тут довжина в нього буде шістдесят сім сантиметрів, у висоту двадцять шість сантиметрів і діагональ сімдесят сантиметрів. Якщо прикласти ще один такий трикутничок, такий буде в мене бактус. М'якенький, гарний, дуже ніжний, і я дуже задоволена тим, що я розпустила той чепчик і зв'язала такий бактус. Бактус зв'язаний хустковою в'язкою і з краю прикрашений з одного краю, який йде по діагоналі, прикрашений ажурним візерунком. Тут в мене дірочка і такий зубчик. Ось. Гарно виглядає, доречний у цьому бактусі. Я думаю, що моя невістка буде носити його з задоволенням. В неї такого кольору пуховичок, і їй буде ліч цей бактус, і вона, я думаю, що буде задоволена. У моєї невістки в Польщі народився племінничок, сестра народила хлопчика, синка. І оскільки я буду слати посилочку туди, я Вирішила зв'язати і для хлопчика невеликий комплектик, тим паче, що в'язання для дітей – це така милота. Я зв'язала ось таку шапочку, шапочка за мастер-класом Лани, але я причепила ще блакитний помпончик. Я думаю, він тут доречний і додає такої якоїсь краси цій, цій шапочці. Я коли дивлюся, ну така вона мила. От дитячі речі, дуже вони такі приємні в роботі, і ти коли в'яжеш для дитини, то це особливе задоволення. Тут резиночка з підгибом, підгибчик тут зафіксовано. Чесно кажучи, я хотіла зв'язати, ну коли я починала в'язати, я думала, що ця резиночка буде синенька, а потім буде йти така світло-блакитна шапочка. Але я ж все-таки підігнула тут, і <laughs> оця синя, синя частинка пішла в мене у виворіт, але я тоді залишила смужечку тоненьку, щоб зробити синенькі вушка. І ну, так от виглядає, мені здається, непогано, тим паче, що колір балабончика сюди підходить. Це шапочка з ниточок Залбебі. Я в'язала у дві ниточки, у два складення, щоб вона була трохи теплішою. А походження оцих ниточок мені невідомо, це в мене був один моточок. І це в мене залишки. А залишки від чого я зв'язала ще джемпер. Джемпер я в'язала напів англійською резиночкою. Ось такий джемперочок вийшов. Непоганий. І коли я в'язала, я почала шукати в себе якісь ниточки, якісь залишки. І я знайшла ось оці ниточки YarnArt Crazy Color. Я в'язала собі джемпер цих ниточок, потім я зв'язала в Польщу з Васі шапочку. І шарфик я в'язала вже з усіх можливих залишків. Я навіть не знала, що в мене ще моточок. Я шухлядку видвинула трохи далі і знайшла ще один моточок. Тож верхня частинка, от кокетка і рукавчики в мене зв'язані з YarnArt Crazy Color, і цими ниточками я дов'язала донизу. І потім ці залишки ще пішли в мене на шапочку. Ось такий комплектик в мене вийшов. Я думаю, що сестричка моєї невістки буде задоволена. А стосовно цього светрика, він в'язався зверху до низу, рукавчик реглан. Тут в мене планочка, в планочці є дірочки, ці гудзики пришивні, і, ну, в принципі, тут можна розкрити, тут є петелька, але вони не дуже практичні. Я вважаю, що буде достатньо голівочці дитині пролізти і тут, бо ці пальчики, вони заважають для того, щоб ними користуватися. Але при бажанні можна і тут розстібнути, і застібнути. Ну, інших в мене гудзиків не знайшлося, і я вважаю, що так от для краси вони тут підходять. У мене були гудзики морського такого варіанту, але вони завеликі і не пролізли ці мої петельки. Рукавчики в мене майже однакові, майже, ви бачите, трохи-трохи не зійшлися. Я в'язала цю верхню частину, зовсім увесь цей светрик, не обриваючи ниточки. Тобто я почала в'язати, зв'язала до лінії реглану, зв'язала светрик, потім повернулася, закриваючи, тут в мене шов є, закриваючи, перейшла на цю сторону, дов'язала інший рукавчик, перейшла і далі в'язала вже тіло. І таким чином, ну тут я закрила резиночкою, таким чином вийшов дуже-дуже милий, прикольний такий светричок і до нього шапочка. Це я зв'язала для хлопчика. І ви знаєте, це дитяче в'язання мені дуже сподобалося. Я дуже давно в'язала своїм діткам, синам, бо вони вже, звісно, дорослі. І, чесно кажучи, мені було дуже приємно в'язати дитячі речі. <laughs> Хочеться, щоб у сім'ї завжди були малі діти, бо це велика радість. Ще я дов'язала одні свої шкарпеточки. Я вам показувала початок, коли в мене була готова одна шкарпеточка. Зараз в мене готові вже обидві, я їх попрала, заблокувала і вийшли такі чудові шкарпетки. Мені вони дуже подобаються. Ще я задоволена, що я майже використала ось оці ниточки, але в мене ще малесенькі клубочки залишились, і я або їх пізніше використаю, або залишу так. Мені сподобалося їх викладати як маленькі кульки для фотосесії, для якихось фотографій. Тож такі гарні шкарпеточки в мене вийшли. Мені сподобався оцей спосіб в'язання, оцей візерунок. Бачу, що зовсім не видно, що я використовувала якісь залишки. Зазвичай, коли ми використовуємо залишки, то ми в'яжемо у смужечку. А тут, начебто так, що я задумувала такі шкарпеточки, тож я дуже задоволена цим своїм результатом. І далі я хочу показати своє просування по джемперу. Я, на жаль, останнім часом не в'яжу його, колір не передається, зовсім сірий, хоча насправді він гарний бусковий колір, але в мене штучне освітлення, тому та камера і передає. Коли я вам показувала свій початок, то в мене був пров'язаний один рапорт. Зараз я вже пров'язала, як ви бачите, три, три з половиною рапорта. Це в мене один моточок, він майже зв'язаний. Я в'яжу по колу, і я задоволена, що я в'яжу по колу, будуть зовсім-зовсім ідентичні перед і спинка.
вони не будуть відрізнятися один від одного. Тож я буду просувати цей процес далі. В'яжу я, в'яжу я на спицях три з половиною міліметра, і м, цей процес мені дуже цікавий, і я буду його просувати далі.
Зараз я пропоную погортати журнал. Давайте подивимося, які тут моделі. Може, комусь з вас і сподобаються якісь моделі. Візьмемо собі на заміточку. Моделі дійсно непогані. І розпочинається журнал з моделі синього кольору, і перший светрик, він мені дуже подобається і кольором, і своїм візерунком. Вертикальні хвилі, поміж якими візерунок рис, і рукавчик три четверті також зв'язаний рисом. Мені подобаються моделі такого крою, такого силуету, саме рукавчик три четверті для літа, для теплої осені дуже він підходить і дуже ефектний візерунок. І дивіться, як оригінально вийшла горловинка, саме ось так, як і вийшло по малюнку, і не обв'язано. Гарна така модель і гарна дівчина стоїть у цьому светрику під білі брючки, дуже ефектно. Модель номер два. Топ облегає силует з хвилястим візерунком, гарно підібрані кольори. І до синього дуже пасує жовтий і під жовтий купальник. І фотка така класна. Гарний також цей топ. Далі гортаємо модель номер три. Ось ця туніка мені не дуже сподобалася, а саме підбором з кольорів. Я не вважаю, що цей лососовий тут доречний, цей дуже темнуватий для літньої туніки, тим паче, я так вважаю, що це пляжна туніка. Ну, але візерунок непоганий і модель виглядає доволі непогано. Ну, це моє таке суб'єктивне бачення. Далі моделі чотири і п'ять, спідниця і сумочка, зв'язані з одних ниточок, однаковим візерунком. І я хочу сказати, дуже класний комплект до жовтого топу. Дівчина стоїть біля моря і зразу видно, що це літній морський наряд. Прикольно. Але я спідниці не в'яжу, не ношу. Це дуже, знаєте, така відповідальна справа зв'язати спідницю. В мене, мабуть, що ніколи ідеї не було такої, але для такої стрункої дівчини чом би ні. Дуже мені сподобався ось цей топ з симуляцією хвиль, які розбиваються берег моря. Смужки блакитного кольору розділені тоненькими смужками екрю, які начебто як гребні хвилі. Знизу смужки коралового і лососового кольору, і обв'язаний по горловинці і проймам світлими ниточками, ниточками екрю. До цих штанців дуже гарно пасують. От мені здається, що сині штанці, може, і не так були б ефектні, а саме такі лососового кольору. Дуже гарний топ. Далі в нас іде реклама.
Продовжуються в нас моделі синього кольору, і наступна модель номер сім. Дуже гарна блузка в стилі пончо, зв'язана візерунком поперек полотна, і ми бачимо дуже гарний переход кольорів з зеленого до синього, суто такі морські кольори під шортики, дуже гарна блузочка. Модель номер вісім. Літня хустка, зв'язана з ниточками двох кольорів, світло-блакитна кайма з ажурним візерунком і полотно хустки з темно-синьої ниточки. Я ніколи не вважала, що для літа можна в'язати таку хустку, але ось як стоїть дівчина на березі моря в синеньких шортиках, виглядає доволі таки ефектно. Я не знаю, наскільки це практична річ, але дівчина гарна і хустка вийшла гарна. Так, модель номер дев'ять, і це вже в нас пішли моделі білого, світлого кольору. Дуже ефектний светр з V-образною горловинкою, з візерунком ромби. Візерунок не важкий, якщо зв'язати з ниточок бавовняних, буде дуже гарний светрик для літа, ефектний і гарний. Наступна модель, моделі десять і одинадцять, це такий короткий топ з ажурною каймою понизу і додатково ще зв'язаний шарфик ажурним візерунком, який додає елегантності. Ось без цього шарфика топ був би просто топ, а так вже наряд під спідницю білу, елегантний наряд. І дуже прикольна така ідея зв'язати літній шарфик. Я б навіть і не додумалась би сама до такого топу зв'язати саме шарфик для літа. Гортаємо далі. Мені дуже сподобався ось і оцей светрик. Це модель номер дванадцять. Світлий джемпер на гудзиках, три гудзика, рукавчик реглан. І додає елегантності саме ажурний візерунок, який знизу на тілі і на рукавчиках. От шкода, що ці рукавчики задрані, а не спущені, щоб ми подивилися усій красі цей джемпер. Але дуже гарна модель, дуже ефектно виглядає для літнього наряду. Наступна модель, модель номер тринадцять, ажурний жилет з контрастною обв'язкою по декольте і проймам. На польській мові жилет називається камізелка, гарне таке слово. І ця обв'язка характерна саме для моделі спортивного стилю, і вона дійсно надає якоїсь спортовості. Спідниця плісе пасує до цього жилету, і у дівчини вийшов такий нарядно-спортивний образ. Модель номер чотирнадцять зв'язана дрібним ажурним візерунком широкого силуету на гудзиках і такої романтичності додає саме обв'язка гачком. Без цієї обв'язки джемпер так би не виглядав романтично.
Наступна модель номер п'ятнадцять. Топ в густий зигзаг, дуже підходить для літа, повітряний. Якщо зв'язати з натуральних ниточок, буде приємний до тіла і шляпка, шортики, дуже саме такий літній-літній топ. Гортаємо далі, вже світлі в нас білі моделі закінчилися. Наступна модель, модель номер шістнадцять, джемпер зв'язаний у смужечку з рукав, з рукавчиком реглан. Мені дуже сподобалася саме ця модель. Я подивилася в описах і, на жаль, схемки для ось цього візерунку немає, там тільки опис, але по опису на польській мові я не зрозумію, бо там скорочення перевести неможливо. Я хочу сказати, побачила, що ось тут в них щось вийшло не так, петелька щось там у них догори полізла. Але саме ось цей візеруночок можна замінити якимсь іншим, можна підібрати. Чередування кольорів дуже вдало і чередування саме візерунків, де в нас проста смужечка йде, а де з візерунком. Ну, от цей дуже гарний, мені сподобався цей джемпер. Далі під червону сукню в нас зв'язаний зелений об'ємний кардиган з сітчастим візерунком. І на таку сукню в холодний літній вечір надіти дуже, ну, ефектно виглядає. Червоний і зелений гарно виглядають разом. Далі модель номер вісімнадцять. Простий топ, просто зв'язаний з, з ниточок зеленого кольору, і мені здається, що цей топ може підійти до будь-якого низу, до будь-яких шортиків, брючок, спідниці, що, що є в нашому гардеробі. Дуже гарний топ. І дивіться, от краса в простоті. Нічого важкого і все дуже ефектно виглядає. Червона сукня, довга, сітчаста, в косу смужечку спортивного стилю. Прикрашена біло-зеленими смужечками. Знизу вони є і на проймах. Я вважаю, дуже гарна, дуже вдало цю модель для літа, для такої стрункої дівчини. На жаль, я не така струнка, тому таку сукню я собі навряд чи зв'яжу, але дуже гарно. Вийшло дуже ефектно. Непогана і ось ця модель, модель номер двадцять, коротка сукня А-силуету з рожевими смужечками. Одразу привертає до себе увагу і візерунком, і кольором. Кольор ніжної трави, також тут кольор ніжної троянди. Дуже гарна ось ця кокетка. Ви знаєте, якщо не сукню, то такий джемпер або туніку, то можна зв'язати і буде дуже ефектно. Наступна модель, модель номер двадцять один. Червоний светр з простим ажурним візерунком виглядає динамічно завдяки вкороченим стовпчикам, які йдуть догори. Білі брючки, біле намисто і все виглядає дуже Поєднано і дуже, знаєте, так, в комплекті одне до одного все. Модель номер двадцять два. Непоганий топ з неважким ажурним візерунком. Ми бачимо під низом у дівчини біленька маєчка, зелені шортики, а може спідничка? Ага, спідничка, мабуть, що. Ну, дуже ефектно, дуже гарно і при бажанні неважко зв'язати таку собі кофтинку. Далі, далі модель номер двадцять три і двадцять чотири. Тут у нас топ на тоненьких бретельках з ажурним візерунком і, і капелюшок, зв'язаний гачком. Дуже цікава кольорова гама. Ми бачимо, що зелене і червоне вже позаду. Уже в нас пішли більш такі натуральні кольори, і до шортиків у клітинку дуже пасує цей топ і ця шляпка. Наступна модель, модель номер двадцять п'ять, виконана в композиції візерунків, які забезпечать йому об'єм. Саме поєднання вертикального візерунку, горизонтального, тут коса і цікавий рукавчик, обв'язана горловина, дуже ефектний джемпер під шортики у клітинку, засмагла дівчина, дивіться, все. Сережки, які в неї гарні, ну, все дуже гарно підібрано. Так, моделі двадцять шість і двадцять сім. Попередня була у нас спідниця з сумочкою, тепер у нас топ із сумочкою. Зв'язаний також з однієї пряжі, однаковим візерунком і в натуральних кольорах виглядає дуже ефектно під такі льняні брючки коричневого кольору. Так, наступна модель у нас модель номер двадцять вісім. Гарна ефектна блузочка на гудзиках, рукавчик реглан, ажурний візерунок, натуральні кольори. Все це поєднується і виглядає дуже ефектно. Так, дуже сподобався мені ось цей светр, я його побачила ще ось тут. Дивіться, як тут він виглядає на моделі. І ось так, якщо ми дивимось, якщо ми дивимось прямо. Дуже цікавий светрик, зв'язаний візерунком листочки, коротенький, саме для літа. У нас залишилося вже дві моделі, модель номер тридцять і модель номер тридцять один. Модель номер тридцять – меланжевий кардиган з поясом, також з ажурним візерунком. Ефектно виглядає, але, мені здається, не дуже вдало вибраний фон. Якийсь такий меланжевий фон і меланжевий светрик. Мабуть, що треба було на якомусь яскравішому фоні сфотографувати цю модель, але все дуже вдало тут підібрано і Ось такі моделі на поясках мені подобаються, але я, особисто я не ношу, бо вони додають об'єму і меланж, і поясок, а для стрункої дівчинки дуже гарно, я вважаю. Остання модель, модель номер тридцять один, светрик, светр в стилі Кармен, зв'язаний з візерунком соти. Дуже ефектний, плече сексуально оголено, гарно зв'язана горловина, підібрані кольори і все дуже-дуже, дивіться, яка спідниця модного принту і дуже гарний поясок. Далі я ще люблю гортати описи до цих моделей, бо можна подивитися на улюблену модель трохи з іншого ракурсу. Якщо, от, наприклад, дівчина стояла з хусткою до нас спиною, тепер вона стоїть передом. Але я хочу сказати, що не завжди є схемки. Схемки є, але де-інде є і описи. Ну, я вже повторюся, по описам я не можу зорієнтуватися. От, наприклад, у цій моделі, ось отут саме опис візерунку. Ну, я не можу розібратися. Я і просила невістку допомогти, але вона не знає цих скорочень, то трохи важко. Якщо, дівчата, вам щось сподобалось, пишіть, і якщо треба якась схемка, то я допоможу вам схемкою. Все. Доволі непоганий, цікавий журнал. Станеться в нагоду. Дякую вам за увагу, дякую, що були ці хвилини зі мною. Бажаю всім всього хорошого, всього доброго, всім пока.